Доброго дня, леді та ледері! З вами канал ПроФан. Дайте шуму! На сьогодні штрафні на стрижку. Ви хотіли, ми робимо. 30 плюс людей. Хтось один буде стригтись і робити собі на голові ерокез. Сюда! Бляха! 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 Починаємо з того, що б'ємо штрафні стінкою. Сюда! Потім будуть лонгшоти. Бляха! Блях! А потім вже пенальті.
Доброго ранку, любі читачі.
Welcome to my party.
На лоншотиках витягнемо.
Я трошки травмований, через то я дві лівої.
Nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in.
Знаєш що, мені здається чогось, що буде стригтись хтось не з профану.
Вчителько моя!
Хай йому грець.
Я не знаю, що казати. Арнольд, коли заборонили матюкатися.
That you never see me.
Я зараз буду перший, хто заб'є.
Think about my actions, plan them out, evaluate.
Це було дуже сильно.
Вправляти ситуацію, не годні забити, бля, треба пацанам показати, як забивати.
'Cause I don't give a fuck what you say.
Зараз забиваюсь першого.
Shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack.
Йдемо до Луніна. Поговоримо з професіоналом. Він приїхав до нас з мадридського Реалу, витягнути профан трошки.
Так, трохи підняти на новий рівень.
Що ти пиздиш? Щоб ви собі розуміли, перший, хто зараз заб'є, той отримає підбульчика. Я вважаю, що це правильно. Той, хто нарешті попаде якось гарно, А треба не в хрестовину, треба гол.
Я в хрестовину попав! Казав легенько в Джеймсі вийти грає.
Але красота! Ну що, підбульчик на.
Але знаєте, колись прийде буде цей момент, коли я програю.
Антон, на. Пацани! Хто хоче підбулю? Один підбулю. Перший. Кидаю. Воротар зловив. Це треба Луніну показати, що тут можна ловити.
Він приїхав до нас з мадридського Реалу.
Що це було? Я рибу!
Аліна, я тебе кохаю!
Аліна, то було звіздець. Якщо ти залетиш від нього, як цей м'яч залетів у ворота, я буду за вас радий.
Зараз ми йдемо найсильнішу стінку цього району!
Перекидаємо стінку. Гімн Ліги чемпіонів. Лунін не зловить.
Дивно, що я тут, а не в воротах. Десь яка пантера в ворота сидить.
Чекай, чекай, давай.
Олег! Олег! Ми з тобою друзі, ти пам'ятаєш?
Олег!
Я тобі...
Олег! Олег, будь ласка! Помилуй!
Але гарно, гарно.
Так файно, добре.
Ну, пацики, як ви думаєте, напишіть в коментарях, програє хлопець з профану чи програє хлопець, який пройшов наш підписник?
Я зараз заб'ю.
Ти заб'єш?
Ага.
Лунін!
Ой, я уважно слухав, що він там казав, вірю йому.
Бля, я їбав, сука, п***р, нахуй.
Ви бачите цей сейф? Зараз зупиняєш відео, ставиш комент, лайк і підписку!
Лунін якийсь їбко, щось йому сьогодні поїбалося, ловить все підряд. Лонгшоти! Пак, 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 пак!
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded.
Як він херачить з такою силою?
Без слів просто так збирає.
Humble. Now wait!
Що це таке? Поясніть мені, Лунін, як він таке не ловить? Що це таке?
Не чую, Лунін! Голя, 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 гол!
Що це таке, блядь?
Треба зараз забити один хоча б, блядь.
Я таку дав шальну зараз лівої ножки чи на Урдесанчізис комсомолець.
Неврологічне захворювання.
So catch me if I fall.
Дам легенько так, щоб Лунін, ну, взяв.
You ain't see me activated. You better.
Є, я думав, буду стригтися. Я, коротше, сьогодні запізнився, проспав. Я думав, пацани тут зараз на мене карму нагодять, мені буде піздець.
Лунін, ну що це? Тою рукою.
Weapon, my body is the engine. I'm never second guessing. I just do what I was destined. 'Cause I
Поклав, а поклав таку. Бляха. Може тобі його на профан, а? Разок десь, а? Може, напишіть в коментах. А як тебе звати? Валік? То, до речі, то брат Карабіна. Тільки, то, знаєте, краща версія Карабіна.
А ну що скажи, як тобі ударчики, що ти скажеш? Як тобі зйомки в загальному? Хотілося б зніматися?
Да.
А завтра?
Завтра?
Да, завтра.
А завтра учоба.
Ох, це би зараз в космос полетіти, на он ту планету або оту.
Привіт, друже.
Хто це?
Це я, глянь до гори.
Ти хто такий?
Інопланетянин Павло.
Я тебе не кликав. Пішов нахер.
Я просто хочу відправити тебе в космос.
Що?
Ну, в космос.
В нас таке існує?
Ну, звичайно, у вас на землі є космолот.
А ти звідки знаєш?
Я вже пару раз заходив. Під відео є посилання.
Цим відео є посилання?
Так, там дають до 100 тисяч гривень бонусів і до 525 фріспінів на перші депозити.
Та ну, ніхто з таких бонусів не дає.
Дають. Ти зайди, перевір.
Чесно?
А я би брехав?
Капець. А я думав, такі бонуси тільки в космосі існують. Ну то давай домовляємося. Я заходжу, реєструюся, забираю бонуси, заходжу на авіатор і лечу прямо до тебе. Там і вип'ємо чаю.
Ну давай, чекаю, до зустрічі.
До зустрічі.
Я радий, я дуже не хотів бути ірокезом, це би було просто жесть.
Ну давайте, тоді давайте зробимо ще одне коло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11.
Половина лишається.
11 людей, з них, я думаю, заб'є 4. Другий шанс.
Та, блядь, боже, на. Я не знаю, сьогодні якийсь не мій день.
Я щось розумію, що Жека програє. Ближче дам це все. Бляха! Бляха! Бляха!
Дальню дев'яточку на техніку, якщо не вийде, то на силу.
Пацани, Це якась домовленість. Я б'ю, Лунін тащить. Пацани б'ють, Лунін тащить. Аж Лунін стоїть, Жека б'є, Лунін.
I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs.
Я скажу так, що в номінації найгарніший гол він реально в тебе. Отвечаю, от таку дав пушечку, просто таку шальну дав. Я думаю, тобі навіть позавідує Кріш. Таку дев'ятку дав, що аж Аріана Гранде охнула, ти розумієш, в чому прикол? Вони скліщились.
Ну що, хлопці, пенальті до незабитого. Не забив, стрижешся. А то тут вибривається, вибривається і лишається ерокез.
Я не думав, що він такий, блядь, підрас.
Я не хотів, блядь. Чуєш, в натурі? Затемнилось?
Я зараз постану.
Іди сюди, поки тягнуш, бо бога, на колоти вирішив, а?
У всіх починає грати 21, а в тебе яке 21?
Не забив! Є! Ви ж розумієте, що зараз набагато легше буде бити, це капець. О! Бля! Це ж отак буде, розумієш? От. Йо! Бляха! Йо!
Є шанси. Ще треба, щоб хтось з них один хоч раз не забив і все, і все, і все.
Що можна бити?
Це жесть, це буде жорстке повернення. Остання пенальті. Якщо він зараз забиває, Карабін стрижеться. Карабін ще не програвав на стрижку.
Зараз можливо буде.
У нас ще лишилось підбульчика, того так от, перший йде Карабіну. Як приз переможцю.
Я точно
Не зловив навіть підбуль.
Я продаю свою стрижку.
Продаєш? Хлопці, ходіть сюди.
Скільки?
Аукціон.
800 гривень.
За 800 гривень хто готовий?
Вже на карту скидаю.
Давай штукар. Ні, караб. Штукар.
Давай, хтось скине, може менше.
Штукар. Ні. Мінімум штукар. Це неповага буде просто до гравців.
Штука!
Арнольд за штуку готовий.
А за 800!
Братан, 800.
Хлопці, ми переходимо в перукарню. Там будете знати, чи все-таки ми продали місце Арнольду, чи Карабін буде стригтися. Ну а я вас попрошу поставити лайк, підтримати наш канал коментарем, ну і підпискою. І переходимо стригтися. Коротше, Карабінчик викупляє стрижку Арнольда. Пацани, скажіть, будь ласка, ви би були готові постригтися за 800 гривень? Напишіть в коментарях, або за скільки ви були готові зробити таку стрижку. Скидаєш? Оплатити. Опа, скинув. Так, у нас є барбер Андрій, зараз йому будемо розказувати. Коротше, він програв на стрижку. Маємо що зробити. Отут все позбривати під ноль і лишити отакий ірокез.
На стрижку, дай штрафні.
Ну що ми, яке ми за грубе лишаємо? Ну, має бути ірокез отакий. Я би насправді це, напевно, не дозволив взагалі викупити, якби не було два але. По-перше, Карабіну реально так сильно прилетіло в голову, що мені здається, в нього голова досі крутиться. По-друге, в нього є трошки проблеми з тим, щоб побрити на лисо через те, що в нього дуже багато родимок, і через це ми подумали, що воно не дуже буде навіть виглядати, тому що ми не зможемо нормально йому збрити.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for
Ох, Арнольд, ти прям як з Clash Royale.
<laughs> Він зробив максимально красиво, як це могло взагалі бути в такій стрижці. Ну що, хлопці? Карабін, ти довольний? Арнольд, ти довольний? Серйозно? Друзі, мені здається, що це вартує вашого лайку, підписки і коментаря. Ну глянь. Виконав покарання. Пацан сказав, пацан зробив. Того до нових зустрічей. Чекаємо вас на ютубі на нашому каналі. Па-па. Ну, Арнольд, ходи сюди, підзнімлю тебе ще крупняком.
Then it's your chance to be ruthless.